Добро – це те, що робить світ світлішим, а людей людянішими. Воно не потребує гучних слів чи винагород, не рахує, кому і скільки дісталося. Добро – це стан душі, коли ти допомагаєш не заради подяки, а тому, що інакше не можеш. Справжнє добро не вимагає слави, воно тихе, як промінь сонця крізь хмари, але його тепло відчутне кожному. Чим більше ми його творимо, тим міцнішим стає наш світ. Добро може бути великим і маленьким, підтримати друга, нагодувати бездомну тварину, поступитися місцем у транспорті, пожертвувати на ЗСУ чи просто подарувати посмішку. Усе це частинки добра, які змінюють життя. Іноді один добрий вчинок здатен запустити ланцюгову реакцію, допоміг ти, і хтось інший підхопить цю естафету. Добро починається з нас. То чому б не зробити його трохи більше вже сьогодні?
Вітаю! Чи замислились ви коли-небудь, що кожен може змінити світ, і що добро – це наче ланцюг, де одна добра справа запускає цілу хвилю позитивних змін? Сьогодні я хочу презентувати вам наш проект "ДоброДій", ініціативу, яка об'єднує людей заради допомоги тим, хто цього потребує.
ДоброДій – це соціальна ініціатива для створення добрих справ та залучання до цього колег, друзів, родичів, навіть незнайомців. Ми створюємо ланцюг взаємодопомоги, де кожна добра справа стає поштовхом для нової.
Наше гасло: кожен може стати добродієм. Протягом цього часу ми робили великі та маленькі добрі справи, підтримували наших військових, допомагали тваринам та птахам, піклувалися про екологію та ділилися новими знаннями. Тож давайте згадаємо всі наші ініціативи.
Обов'язок допомагати тим, хто захищає нашу країну. Я разом зі своєю сім'єю виготовив 18 буржуйок для наших захисників, щоб їм було тепліше у холодну пору.
Ми зібрали 5 кілограмів смаколиків для наших воїнів, що боронять Україну.
Ми зібрали 3 кілограма пластикових кришечок, які в майбутньому перетворились на потреби для наших військових.
Добро починається з поваги та допомоги тим, хто поруч. Акція «Стань суперонуком» показала, як важливо підтримувати наших рідних. Особисто я кожен день допомагаю своїм батькам, бабусі та дідусю, виконуючи тяжку чоловічу роботу.
Книга – це скарбниця знань. Ми зробили декілька важливих справ для її збереження. Подарували бібліотеці 12 дитячих книг.
Ми допомогли віднести 150 кілограмів книжок до бібліотеки та відремонтувати 15 з них.
В акції «Зелень для їдальні» ми виростили свіжу зелень, щоб харчування школярів було здоровішим.
Турбота про тварин – це також важлива місія, і ми не залишились байдужими до цього. Ми вигулювали собак у місцевому патрон-центрі, та також ми передали патрон-центру 77 кг наповнювачів, порошку та ліків.
В акції «Допомога птахам взимку» ми виготовили годівничку та підгодували птахів у холодну пору.
Екологія – це наше майбутнє. Провели еко-квест «Обміняй пластик на екоторбинку». Зібрали 7 кілограмів пластику та подарували 22 екоторбинки. Ми довели, що турбота про природу – це справа кожного.
Добро має багато форм. Я взяла участь у благодійному рингу в клубі «Атлет», щоб діти із прифронтових територій отримали канцелярське приладдя.
Також ми провели майстер-клас із написання різдвяних листівок. Кожна листівка несла собі частинку радості та тепла.
Наші плани на майбутнє. Перше – розширення волонтерської мережі. Друге – залучення нових партнерів. І третє – запуск нових освітніх та соціальних проєктів. Хочете долучитися? Зв'яжіться з нами.
Сьогодні наше майбутнє у наших руках, і чи буде воно жорстоким, чи сповненим добра, залежить від кожного з нас. Ми разом малюємо картину нашого життя.
Ми можемо все, якщо ми
разом! Тож, давайте намалюємо картину світу, де є місце тільки добру.
У нас є фарби.
Я намалюю синє небо.
А я намалюю пшеничне.
Червоний для маків.
Я намалюю зелені кущі.
А як щодо сонця?
І рожевих ранків.
Ланцюг добра продовжуємо разом. Кожен може творити добро, досить лише почати. Приєднуйтесь до Добродія. Разом ми змінюємо світ на нашій батьківщині.